Відкриття унікальної кімнати ментального відновлення стало важливою подією не тільки для всієї громади, а й для фахівців реабілітаційного центру. Вона створена для глибокого відновлення та психологічної підтримки.
Попит на такі функціональні простори зростає щодня. Сучасний світ вимагає місць, де кожен, від дитини до дорослого, може знайти спокій, відновити сили та покращити свій емоційний стан. Екрановане крісло яйце працює як кокон для усамітнення, що допомагає відключитися від шуму зовнішнього світу та зануритися у власні відчуття. Бульбашкова колона та світловий дощ створюють атмосферу гіпнотичного спокою, сприяючи візуальній стимуляції та глибокому розслабленню нервової системи. Аромапанель стимулює нюхові рецептори, створюючи заспокійливий або тонізуючий ефект. Настільна бульбашкова панель захоплює зір динамікою бульбашок та кольоровим підсвічуванням. І, звичайно, для глибокого заспокоєння є обтяжуючі іграшки та ковдри, а також набір сенсорних м'ячів для тактильної стимуляції. Інноваційний програмно-апаратний комплекс PurePur ефективно бореться зі стресом та його наслідками, впливаючи на автономну нервову систему за допомогою аудіовізуальних стимулів. В сучасних реаліях такі кімнати – це не просто інновація, а життєва необхідність для будь-якої громади. Вони потрібні для всіх, хто прагне гармонії, відновлення та розвитку. Команда ай ес ді допоможе вам створити такий ефективний та безпечний простір.